Добрий день, мої любі малята! Рада вітати вас на занятті з аплікації. І погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це котик. І він пропонує нам з вами перед заняттям трішки пограти. Пограємо? Спочатку зробимо з вами пальчикову зарядку. Котик, котик, тихо ходить, має лапки він м'які і круглесенький животик, але гострі когітки. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Наш котик дуже-дуже любить стрибати. І сьогодні ми з вами зробимо для нього ось таку доріжечку через річку, щоб він стрибав і не замочив свої лапки. Стрибаємо. І тепер нехай наш котик повернеться знов. Ну що, котику, перейдемо до роботи? На початку, шановні батьки, я попрошу вашої допомоги. Підготуйте діткам прямокутнички зеленого та жовтого кольору. І для нашої роботи нам знадобляться вони, клей, пензлик та аркуш паперу. Ну що, починаємо. Макаємо пензлик до клею. Котику, поглянь, яку доріжку ми для тебе зробили. І напевно, коли котик буде стрибати по цій доріжці, в нього ніжки будуть зовсім сухенькі. Пострибали. Ось така робота. Чекаю на фото ваших робіт. І до зустрічі, малята!